Всім привіт, колеги, глядачі та підписники нашого каналу. Слава Україні та слава нашим захисникам. Давненько в нас не було відео, та в принципі не було про що знімати. Ситуація така, що наші посіви догорають, кукуруза, соняшник. І, звичайно, сама цікава культура в цьому році, в сезоні 2024, це соя. Багато хто ставив на цю культуру великі прогнози, великі ставки, що буде бешений врожай. Але, на жаль, ми цього не спостерігаємо. В нашій окрузі по врожайності плюс-мінус тона, півтори, більше я не чув і не бачив. Ну і ми також в даній ситуації не є виключенням. Ситуація плачевна, як казав один блогер, мій сусід Олександр Петрович, чуда не буде. Ну і тема сьогоднішнього відео – десикація сої. Будемо все-таки ми проводити обробку, тому що наша соя нерівномірно достигає. Друзі, будемо використовувати отакий от препарат, десикант від компанії Spectre. Називається він Саджеп, Декват Депромід 200 грам на літр. Будемо застосовувати 2 літри на гектар. Зараз ми заправляємо МТЗончика, вода набрана, заливаємо хімію і будемо працювати. Працюємо по автопілоту. Швидкість плюс-мінус 10 км на годину. Нікуди не спішимо. Все працює. Ну, вже темно, що вам показувати, в принципі, можливо видно, а можливо і ні. Із кабіни. Але по рослинах, по сої одна суха, друга сира. І дуже гарно видно, що соя тріскається, розлущується, тому дана процедура просто необхідна. Це у нас соя на піску.
Слабенький фон, звичайно, ну маємо те, що маємо, як то кажуть, да? Ну, я думаю, що процедура необхідна. Завтра приїдемо в день, покажемо вам, який вигляд має соя. Поговоримо про ціни на зерно, в тому числі на сою. Я думаю, буде цікаво. Так що ставте вподобайки, підпишіться на канал. Показуємо все для вас. Ну і, до речі, авторозворот працює, дивіться, раз і пішов. Можна навіть світло виключити і працювати без проблем навіть вночі. Так, вмикаємо і поїхали далі. Десикація на паузі. Повна бочка піни. Де у нас тут шарик? 300 літрів, ще на 2 гектара. Все чітко сходиться, але починає, ну, коротше, норма зменшуватись, стрибати вгору вниз. Тому зараз чекаємо, ну, хвилин 15-20. Ще гектар бризнем, та й будемо їхати на базу, бо там дуже багато піни, коротше. То не воно. Або робить роботу, або не робить. Завтра зранку виїду та гектарчик добризкаю. Ну, коротше, що у нас? Романтика. Вечірня соя. Ох, врожаї в цьому році. Ох, сила, да? Дивіться. Моща. Отакий у нас чорнозем тут. Кому треба? Будемо відкривати кар'єр. Так, колеги, ну що, провели ми десикацію. Не повністю закрив поле, один оприскувач вибризкав. Сьогодні вночі також поїду допрацьовувати, там залишилось 7 гектарів. Тому якось так. Ну і сьогодні ми вже готуємо нашого комбайна, нашого Джон Діра 9600 до роботи. Причіпляємо соняшникову жниварку.
І будемо пробувати молотити соняшник. Є в нас вже площа, яка дозріла, там 10 гектарів. Я думаю, оперативно, по крайній мірі, так плануємо змолотити соняшник. І, можливо, навіть повеземо його на елеватор, але це не точно. Так, що у нас по Джон Діру? Коротше, була в нас невелика поломка із гідроциліндром, який піднімає і опускає нашу наклонку, нашу жатку. Циліндр у нас потік, відвіз я його в Полтаву на ремонт, але відремонтувати його не вдалося. Тому що шток оцей заклинило на виході якраз буквально там 10-15 см на оцій головці він заклинив і не виходив. Тому забрав я його додому, коротше, тому що ціна ремонту даного гідроциліндра, ну, озвучили мені десь в районі 15 тисяч. Знайшов я розборку в Борисполі, до речі. Кому цікаво, залишу контакти. Був там в наявності гідроциліндр по ціні 12 тисяч. Це, в принципі, набагато дешевше навіть від ремонту нашого старого гідроциліндра. Тому рішення прийнято. Вчора ми буквально замовили його і сьогодні на ранок до обіду він нам прийшов. Отакий він вигляд має. По крайній мірі, поки що ніде нічого не капає, не тече. Все працює. А кого цікавить розборка по джондірах, знову ж таки, це в нас в Борисполі. Контакти я залишу, менеджер Олексій, в принципі, оперативно обслужив, відправив. Готуємося виїжджати в поле. Про соняшник це в нас буде зовсім інша історія, зовсім інше відео, тому далі все розкажемо і покажемо. Ну а зараз ми поїдемо на сою, покажу вам, який вона вигляд має на піску, бо вночі, я думаю, там не було нічого видно. Ну і поговоримо також про ціни на сою на даний момент. Також наша кукурудзяна жниварка, кукурудза вже доходить, догорає. Поки що питань до неї немає. Я думаю, скоро вона буде працювати в роботі. Ну і камазик. Камазик також на поготові. Що, колеги, комбайн ми обслужили, жаточку перемазали. Будемо готуватися до збирання соняшника. Ну а зараз ми поїдемо на сою, подивимось, яка ситуація там. До речі, скоро у нас посівна. Будемо сіяти нашою сівалкою Ніка, яка стоїть там. І з трактором МТЗ, і з автопілотом від компанії Sprayforce. Також були в мене думки такі, що переставити даний комплект на трактор Ловол 1304 для того, щоб попрацювати нам в цьому сезоні на ґрунтообробці.
Є також думки такі, що встановити комплект проводки на трактор Ловол для того, щоб повністю не перестановлювати нам весь комплект. Оце все руль, все обладнання, електроніку, а чисто встановити, вмонтувати в Ловола комплект проводки і потім вже переставити сам монітор в Ловола і працювати при потребі на ґрунтообробці, а потім, коли буде потреба в оприскуванні, просто переставити антенну і монітор в МТ-зона і працювати отаким от способом. Для того, щоб не купляти ще один автопілот, можна користуватися і виходити з положення таким чином. Тому, я думаю, це тема актуальна, тому що не кожен фермер може собі дозволити встановити два автопілота в дві різні або в три різні одиниці техніки. Тому, я думаю, встановлення комплекту проводки буде більш економічно вигідним. І таким чином ми можемо зекономити на встановленні ще одного автопілота. Так, ну, по даному, знову ж таки, автопілоті проблем немає, все працює. Можете звертатися в компанію Sprayforce. Є акція, є знижка і плюс авторозворот у подарунок. Тому кому потрібно, друзі, звертайтеся. Все працює, в нас жодного разу проблем не було. Нормальна спека в нас продовжується, 37,5. Взагалі жах, доходить температура до 40 градусів. Це просто якийсь колапс. Жодного доща в нас не було протягом останніх 2 місяців. Тому результати такі собі. По врожайності будуть. Це вже факт. Ну і, до речі, під'їхали ми до поля сусідського. Тут був посіяний ріпак, ріпак зібрали. І ось падлиця ріпачка зійшла. А ну пишіть, коментуйте, спеціалісти, можливо, навіть з цього діло якесь буде чи не буде. Цікаво. Та вже тут доїдає, бачите. Доїдає. Да, взагалі. Жах по сусідству. Фермера готувалися до посіву ріпаку, підготовили ґрунт. Але доща в нас жодного продуктивного не було для того, щоб ріпак зійшов. Тому ріпак стоїть під питанням. До речі, писали мені колеги, підписники, фермера, рекомендували сіяти ріпак в цьому сезоні. Досить таки цікава і рентабельна культура. Але бачите, як складаються погодні умови, що Ріпак посіять поки що неможливо. Ну, плюс до того треба ще правильно обробити ґрунт. А це більш всього, що це оранка під ріпак. Правильний попередник. Тому якось так, друзі. Давайте станемо, покажу вам нашу сою, яку ми оприскували. Що в нас по ситуації на даний момент? Схватив я шкоду, то зазвичай я об'їжджаю поля мотоциклом, впоперек заїхав, подивився, як виглядають посіви. Дуже зручна штука. Так, ну, що ми бачимо? 38 градусів. 38 градусів. Отака в нас температура. Що тут можна показувати по цій сої? Навіть не знаю. Пройдемо трошки далі. Там у нас дуже зріджений посів. І там вона виглядає яскравіше. Ну, сказати, що вона густо посіяна, в принципі, і не густо. Якісь боби навіть присутні, дивіться. Але вони маленькі, ось вершок зовсім дрібненький, ніякий. Тому немає що чекати, робимо десикацію, опадів не передбачається. Я думаю, дана операція буде правильна, тому що зараз вам покажу чого. Де в нас рослини? Ось, до прикладу, одна стоїть суха. Ось, бачите, вже боби потріскались. Потріскались. І вже вони знаходяться на землі. Поки ми будемо чекати решту бобів, поки вони достигнуть, ось вершок зелений, то оце все, що вже сухе, буде знаходитись на землі. Тому я думаю, що ми все робимо правильно. Понятно, що врожайність і так слаба, плюс якщо висипеться половина врожаю на землю, то будемо ми зовсім, зовсім, зовсім в мінусах. Ну а так, можливо, ще якісь в нулі ще вийдемо по цій сої. Соя у нас називається Турбо. Моя назва, тому що достеменно не знаю, як вона там точно називається. Брали ми досівати колег по сусідству. Тому не буду стверджувати, яка вона, Аполло чи не Аполло. Придумаю свою назву, хай називається Турбо. Тому, друзі, якось так.
Ну, враховуючи те, що поле у нас піщане, піщаний ґрунт. Взагалі, я думав, що вона засохне і нічого з неї не буде. Але тим не менше, ось дивіться, зріджений посів. Стоїть вона сама. І навіть боби присутні, дивіться. І вони вже навіть і виповнені. Вон вершок. Це як люблять показувати дехто із блогерів. Ось дивіться, яке гілкування. Все класно, все файно. Можна сміло рекомендувати до продажу. Кому потрібно, до речі, звертайтеся. Отака в нас соя. Ось дивіться. В принципі, висновки можна робити. Зріджені посіви дають хоч якийсь результат. Ось дивіться, отака соя. Тоже розгілкувалася. Доволі таки непогано. Ну, отакий фон. Прогнози по врожайності. Якщо на даній ділянці вона насипе півтони, то це буде за щастя, скажімо так. Просто емоції будуть переповнювати. На цей рік, звичайно, жахлива ситуація. Вон, до речі, полоса вчорашнього оприскування по автопілоту. Все рівненько, все працює. Всі супутники у нас працювали, автопілот спіймав і проблем немає. Працювали вночі, але отам, от бачите, такий клинчик посеред поля. Вирішив я його не оприскувати вночі, тому що можна зламати оприскувач. Так що сьогодні вечірком заїду, дооприскую, додесикуємо нашу сою. Щось та й буде, як то кажуть, да? Дивіться. Ну і показую вам ґрунт. Ґрунт у нас чистий пісок, температура аномальна, рука опікається. Де там та волога? Я думаю, що її там немає в метровому шарі ґрунту аж зовсім. Отака історія. Ну і, до речі, ось підтвердження моїх слів. Те, що одна рослина стоїть суха, потріскалась, потріскалась. І поки оця соя стоятиме і чекатиме, поки оця сусідня дозріє, то від цієї вже не залишиться нічого. Це факт.
До речі, багато дивлюсь, спостерігаю за Ютубом. Хтось стверджує, що соя одна тріскається, друга не тріскається. Але це все, скажімо так, бабка надвоє гадала, тому що соя потрапляє в такі аномальні високі температури, плюс перепад нічних температур, і виходить, що соя тріскається, яка б вона там не була. Можливо, я не правий, поправте, в кого там Аполло тріскається чи не тріскається, не буду стверджувати, не буду нікому нічого доводити. Ну і по цінах на сою у нас на сьогоднішній день королівський смак, це в нас Чорнобай, здається, дає 17 тисяч по безналу. За готівку в нас ціни плюс-мінус 12 тисяч, хтось дає 12 500, але це вже так, потрібно вибивати ціну. Ціна слаба, неприємна, тим більше з такими врожаями, це просто ні про що. Але тим не менше, якусь частину врожаю прийдеться все-таки продавати, для того, щоб закривати поточні питання. Так що, друзі, пишіть, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, з приводу десикації. Хто вже робив, хто планує виконувати дану операцію. Ну от ще раз показую наглядний приклад, для чого виконувати дану процедуру. Тут у нас така ямка, збиралася в нас волога. Соя, до речі, дивіться, яка зріджена, які рослини зелені. А ось по сусідству стоять вже майже, майже готові. Ось дивіться, вона вже все. От бачите, ось яка рослинка стоїть сама, одинока. Як вам соя? Вражає чи не вражає? Ой, яка класна соя. Класний буде посімат, звертайтеся. Так. Отакий фон. Отака соя. Дивіться. Як то кажуть, багато ми чого про неї ще не знаємо. Про ці рослини. Дивіться, яка висота і скільки бобів. Не треба висоти отакої в 2 метри. Все вона може реалізувати навіть на отакій висоті. Але цю загадку ще потрібно розгадати. Отакий у нас фон. Я думаю, тут зайвих питань не буде ні в кого, для чого ми проводимо дану операцію. Все наглядно і все зрозуміло. Дивіться, скільки ось на цій рослині бобів. <laughs> Це просто, просто нереальна кількість.
Що значить є волога і є ріст рослин? От і все. Оце секрет при вирощуванні сої — це опади. Тому що в минулому році навіть у самого слабого, скажімо так, фермера соя сипала 3-3,5 тони. Тому що були дощі. От і все. Ну і плюс велику роль грає сам фон, зарядженість ґрунту. Я ж кажу, без добрив ніяка культура не буде знову ж таки рости. Де кращі ґрунти, там росте вона краще, розвивається краще. Хто б там що не розказував. А на піску я вам скажу так, що не росте майже нічого. Ось дивіться, отакий фон. Отакий фон, висота 25 см по одному бобу на рослині. Ні, он два. І то він пустий. Так що, колеги, у нас такі справи. На цьому завершуємо відео. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Далі буде дуже цікаво. А ми зараз їдемо до комбайна, будемо налаштовуватися і будемо виїжджати збирати соняшник. Так що слава Україні та слава ЗСУ. Далі буде. Скептиків спеціально покажу, який вигляд має соя на огородах. Бо бачу, бігають там, знімають. Бачу, що будинки там неподалік, по пів гектара, по гектару ділянки. Показують, яка гарна соя на огородах і який класний посівмат вони придбали. Показую вам наглядно. Ось основний масив нашого поля. А ось невеличкий огород, який приєднався буквально рік чи два назад до загального нашого масиву. Грунти в нас піщані. Оце у нас огород, я не знаю, скільки тут, 20 чи 30 сотих. Дивіться на дану сою. Як вам, колеги? Коментуйте, який класний посівмат, яка класна соя, гілкування, кількість бобів. Ось наглядно, дивіться. Буквально кожна рослина всипана бобами. От вам і соя, і секрет її вирощування. На цьому городі люди вирощували, що там, кабаки, буряки там, чи що, я не знаю. Але соя кардинально відрізняється. Вон видно чітку межу, чіткий перехід до даного огорода. От вам і все. Отака соя. Дивіться. Оце соя.
Ну, до речі, не знаю, який це сорт, але виглядає вона досить таки файно. Висота, кількість бобів зашкалює. Оце воно. Так що на огородах я також можу багато чого показувати. Дивіться. Як вам? Пишіть, коментуйте, колеги.